Жили на світі чоловік із дружиною. Добре жили, та от біда, не дав їм Бог діточок. Якось, коли дружина була сама вдома, постукала до неї циганка з двома маленькими дітьми і, не вітаючись, попросила: «Дай нам чогось поїсти, бо ми помираємо з голоду». Була ця пані жінкою доброю, і тому довго просити їй не довелося. Почувши такі слова, сплеснула вона руками, заохкала і швиденько дала всім трьом молока та хліба. Наїлася циганка та її циганчата, губи витерли і, не подякувавши, пішли собі. Але на другий день з'явилася знову циганка з дітьми і знову попросила добру жінку їх нагодувати. Не відмовила та циганці і пригостила всіх трьох молоком із хлібом. Так тривало цілий тиждень. Тільки на сьомий день подякувала циганка жінці і, усміхнувшись, сказала: «Бачу, красуне, гризе тебе туга. Якщо хочеш її позбутися, йди до себе в сад, відшукай на стовбурі вишневого дерева краплинку смоли та з'їж її. І менше ніж через рік виповниться твоє заповітне бажання». Тільки циганка пішла, як жінка побігла до саду, відшукала вишневе дерево і справді побачила на стовбурі три застиглі краплі смоли. Зняла жінка краплі зі стовбура кінчиками пальців і з'їла. Дві великі виявилися зовсім несмачними, а третя, маленька, солодкою, наче льодяник. Минув призначений час, і народилися у доброї жінки троє близнюків. Двоє гарні, великі, а третій синочок зовсім крихітка, з мізинчик. Минав час, росли діти, підростали, а молодший синочок, хоч і підріс трохи, та все ж таки так і залишився невеличким на зріст. Але хоч він і був маленький, а такий вже веселий, розумний та хитрий, що прозвали його Малюком-хитруном. Коли братам виповнилося 20 років, вирішили вони піти на королівську службу. Вирушили вони в дорогу. Йшли вони, йшли, багато доріг пройшли, і якось уночі заблукали в темному лісі. Довго блукали вони по лісу, поки не натрапили на величезний будинок з освітленими вікнами. Підійшли вони до будинку і постукали у двері. Вийшла на поріг велетка, а малюк-хитрун у неї й питає: «Чи не можна у вас переночувати, пані? Ми йдемо до короля, хочемо вступити на службу, тільки от заблукали в лісі».
Ех, не пощастило вам, бідолахам, зітхнула велетка. Адже це будинок злого велетня із золотою бородою. Тож ідіть краще звідси, поки живі, не то він вас з'їсть. Не можемо ми далі йти, говорить малюк хитрун. Втомилися дуже. Та й якщо підемо, то з'їдять нас дикі звірі в лісі. Краще вже ми тут залишимося. Ви сховайте нас десь, а вранці ми підемо потихеньку. Ну що ж, залишайтеся, якщо так. Спробую я свого чоловіка перехитрити. Відвела їх велетка до кухні, де смажилися на залізному рожні бик, порося і баранчик. Нагодувала їх, напоїла і сховала в погребі за діжками з вином. Незабаром почув малюк хитрун страшенний шум. Це повернувся додому велетень із золотою бородою. Сів велетень за стіл і наказав дружині подати йому смаженого бика. Впоравшись із биком, вирішив він спуститися до погребу, щоб випити вина. Підняв він з лави діжку з вином, випив її одним ковтком і хотів, бува, вже нагору піднятися, як помітив у кутку юнака. Еге, зрадів велетень, яка турботлива в мене жінка, буде чим закусити мені наостанок. Шкода тільки, що хлопчина якийсь нікчемний, зовсім маленький. Ге, та нічого. Схопив він свою величезною лапою першого брата і притяг його до кухні. Дякую тобі, жінко, за турботу, засміявся велетень, піднявши юнака за комір. Не чіпай його, чоловіче, попросила дружина велетня. Я тобі до сніданку його припасла. До сніданку, кажеш? Ну, добре, нехай поживе ще нічку, а ти поки давай мені порося. З'їв він порося, пішов знову по вино, випив ще одну діжку і знайшов другого брата. Оце так так. Ну і запаслива в мене жінка. З'їм я цього хлопчину після вечері. Показав його дружині, а та й каже: З'їж його завтра на обід, а зараз краще візьми баранчика. З'їв велетень баранчика, пішов по третю діжку з вином та й знайшов малюка хитруна. Ха-ха-ха, засміявся велетень. Ну, вже цього крихітку я точно зараз з'їм. Але знову дружина попросила залишити хлопця.
Гаразд, не буду їсти, погодився велетень. Ну, то що ж ти, комашко, вмієш робити? Звернувся він до малюка хитруна. Чи можеш розказати щось цікаве та смішне? Зібрався з духом малюк хитрун і давай велетню різні історії розповідати, що посмішніше та поцікавіше. А велетень слухав та реготав. Коли малюк хитрун замовк, він його питає: То як же тебе звати? Малюк хитрун. Ха-ха-ха-ха! Оце підходяще ім'я. Веселий ти, я бачу, хлопець. З тобою нудно не буде. Ось що, малюче хитруне, з'їсти тебе я завжди встигну. А поки будеш ти мене своїми побрехеньками розважати. Згоден? Ви цілком маєте рацію, охоче погодився малюк хитрун. Нащо поспішати? Я нікуди від вас не втечу, а історії я знаю про все-все на світі. Про все-все? Абсолютно про все, відповів малюк хитрун. Після вечері відніс велетень хлопців до сусідньої кімнати і наказав їм лягати спати, а сам повернувся до кухні й говорить дружині. Чула, як хвалився цей малюк хитрун? Все на світі він знає. А того не знає, що стоїть у моїй стайні мул у золотих чобітках. Та не просто у золотих, а у чоботях скороходах. Крок зробить і 40 льє позаду. А хитрунчик хвалько, ну то нехай, піду я теж спати. Ліг велетень на ліжко, засопів, як раптом зарегоче. Ха-ха-ха-ха, все він знає, хвалько. Присягаюся моєю золотою бородою. Не знає він, що лежить тут у мене в мішку, за дверима місяць ясний, що висвітлює все навколо на 40 льє. Минув якийсь час, і знову велетень зареготав. Ха-ха-ха-ха! Багато знає цей малюк хитрун, а не відає, що лежить у мене під ліжком скрипка із срібними струнами. І не втямки йому всезнайкові, що це чарівна скрипка. Ледве почують її люди, як хоч не хоч, починають танцювати та сміятися. Ха-ха-ха-ха. Насміявшись досхочу, позіхнув велетень і раптом так захропів, що весь будинок затрясся. А малюк хитрун не спав і все те чув. Розбудив він братів і повів їх до стайні. Легко проліз він у віконечко, відв'язав мула у золотих чобітках і хотів уже його осідлати, як мул заревів на весь ліс. Прокинувся велетень, розсердився та як закричить: Замовкни, дурний віслюче, не заважай мені спати.
А тим часом малюк хитрун осідлав мула, вивів його зі стайні і скочив верхи. Заревів мул удруге, але й тут велетню ліньки було з ліжка вставати, і він тільки крикнув: "Замовкни, тварюко, не заважай спати, а то дивись, як устану з ліжка та відгамселю тебе дубиною". Коли ж сіли на мула й старші брати, та смикнув малюк хитрун за поводи, заревів мул у третій раз. "То он ти як?" – розлютився велетень. "Ну, постривай, зараз буде тобі." І побіг з дубиною до стайні. А малюк хитрун, як побачив його в дверях, весело крикнув: "Егей, велетню, ось тобі мій перший жарт. Будеш пам'ятати про малюка хитруна. А тепер в дорогу, мій швидкий муле." Ступив мул уперед і одразу ж опинився за 40 льє від цього місця. Велетень в одній сорочці хотів, бува, кинутися навздогін, та хіба такого мула скорохода доженеш? Рано вранці приїхали брати до королівського замку. Розповів малюк хитрун королю про їхню нічну пригоду і подарував йому мула у золотих чобітках. Слухав король, сміявся, а потім, не вагаючись, прийняв усіх трьох до себе на службу, а малюка хитруна призначив своїм радником. І все було б добре, якби не дочка короля. Їй теж захотілося послухати веселі історії, які розповідав малюк хитрун. І якось він розказав їй, що живе в дрімучому лісі у великому будинку велетень із золотою бородою, і ховає він у мішку ясний місяць, що висвітлює все навколо на 40 льє, і що є у нього ще чарівна скрипка зі срібними струнами, під звуки якої усі починають танцювати та сміятися. І так захотілося принцесі отримати ці дивовижні речі, що зовсім вона втратила спокій і навіть відмовлялася їсти і пити. Стривожився тут король. "Що з тобою, доню?" – питає. "Чи ти не захворіла?" "Ах, батьку, – зітхнула принцеса, – накажи, щоб малюк хитрун сходив до велетня і приніс мені ясний місяць, що висвітлює все навколо на 40 льє, бо помру я з нудьги, якщо не принесе". І королю довелося покликати до себе свого юного радника і повідати йому волю принцеси. Засумував малюк хитрун, бо дуже не хотілося йому повертатися до велетня. Якби він не пожартував зі мною, зі страхом думав малюк хитрун. Але слово короля закон, і йому довелося підкоритися.
Гаразд, каже, спробую все владнати, тільки накажіть мені дати мішок солі. Покликав він братів, сіли вони на мула і за мить вже були біля будинку велетня із золотою бородою. Дочекавшись ночі, малюк хитрун видерся на дах будинку, зазирнув у димар і побачив на плиті величезний казан з юшкою, під яким горів вогонь. Проробив він у мішку дірку і почав обережно сипати сіль прямо до казана, так і висипав усю сіль в юшку. Трохи згодом сів велетень за стіл, підсунув до себе казан з юшкою і проковтнув першу ложку. Оце насолила! Так і охнув він. Однак юшку все ж таки з'їв і вирішив піти по воду, щоб запити сіль. Вийняв він з мішка ясний місяць, почепив його на дах, щоб було світло, і, узявши на плечі дві порожні діжки, побіг до річки. А малюк хитрун, як тут був, підкрався до місяця та й ухопив його за ріжок, потім засунув його до порожнього мішка з-під солі і крикнув голосно: Гей, велетню із золотою бородою, ось тобі мій другий жарт. Від несподіванки велетень навіть спіткнувся, але, отямившись, кинувся наздоганяти маленького хитруна. Однак далеко не втік, бо в темряві зачепився за корч, гепнувся на землю і розбив собі носа. А малюк хитрун із братами вже мчав до королівського замку. Зраділи король і його донька, отримавши ясний місяць, що висвітлював своїм світлом все навколо на 40 льє. Увечері наказав король причепити місяць на найвищій вежі, і стало в місті світло, як удень. Почувши про цю дивину, стали приходити до міста люди. Треба ж подивитися на таке диво. Та все ж недовго тішилася примхлива принцеса цією забавкою і знову засумувала. Що з тобою, доню? Стривожився знову король. Чи ти не захворіла? Ні, батьку, не захворіла, але дуже мені хочеться послухати чарівну скрипку зі срібними струнами. Буде тобі скрипка, не журися, сказав король і наказав покликати до себе свого радника. Так і так, мовляв, хоче моя дочка, наслідна принцеса, отримати чарівну скрипку зі срібними струнами. А не принесеш, злетить твоя голова з плечей. Бідолашний малюк хитрун, до велетня йти, той його живим не відпустить, у короля залишитися, голови позбутися. Що ж робити? Подумав, подумав він і вирішив все ж таки їхати, тільки попросив у короля діжку із сонною водою.
Під вечір приїхав малюк Хитрун до будинку велетня із золотою бородою, а коли зовсім стемніло, проліз крізь віконце до погребу, налив у почату діжку з вином сонної води, а сам у куточку сховався. Після вечері спустився до погребу сам велетень, випив з діжки все вино і повернувся на гору. «Ох, щось мене хилить до сну», – сказав він. «Застели мені, жінко, постіль скоріше, а не то я на ходу засну». Ледве добрів він до ліжка та захропів. А малюк Хитрун ще почекав, а на світанку, як дружина велетня теж заснула, піднявся до кімнати велетня і витягнув з-під ліжка скрипку зі срібними струнами. Але щойно він ступив через поріг, щоб бігти разом зі скрипкою до короля, як вона сама собою заграла. Почувши скрипку, прокинувся велетень та пустився в танок, а разом із ним інші велетні, що жили поруч. Танцюють вони, плескають в долоні, сміються, а зупинитися не можуть. «Ох, не можу більше», – застогнав велетень. «Припини грати, спати хочеться. Якщо скрипка буде моєю, я накажу їй замовкнути, а так вона мене не послухається», – знайшов, що відповісти малюк Хитрун. «Нехай буде твоя», – погодився велетень із золотою бородою. «Тільки припини, віддаю її тобі назавжди». Замовкла скрипка, а велетень упав на землю без сил. «Ну, добре», – каже малюк Хитрун. «Отже, це був мій третій жарт». Схопив він скрипку, сів на мула і поїхав до королівського палацу. Отримавши чарівну скрипку, король влаштував пишний бал. Гостей він скликав з усієї Франції. День танцювали гості, і другий, і третій, а скрипка все грала та грала. Довго ще пам'ятали про це свято. А через деякий час принцеса знову стала скаржитися на нудьгу. «Хочу, – каже, – золоту бороду велетня, нехай дістане її малюк Хитрун, бо помру з нудьги». Тут же король розсердився. «Це небезпечно, – каже він. – Велетень його живим не відпустить. Через твої примхи я залишуся без свого найкращого радника». Але принцеса від свого не відступилася. Злягла в ліжко, відмовилася їсти, ні з ким не говорить, нікого не хоче бачити. Не витримав король і віддав наказ, щоб на другий день малюк Хитрун пішов по золоту бороду велетня.
Так мені й треба, подумав малюк хитрун. Не ту службу я обрав, не того господаря. Але хочеш не хочеш, їхати треба. Узяв він діжку сонної води, сів він на мула у золотих чобітках і вмить опинився на галявині біля будинку велетня із золотою бородою. Пробрався до погребу і знову вилив сонну воду у діжку з вином. Став увечері велетень пити, покуштував вино. Еге, здається, це знову жарти малюка хитруна. Не став він пити вино, ліг у ліжко і удав, ніби спить. Підійшов малюк хитрун до велетня, зрізав ножицями його бороду та й хотів уже йти, як той його схопив. Ха-ха-ха-ха! Засміявся велетень. Ось тобі й останній жарт. А тепер вже я пожартую. Прив'язав велетень хлопця. Почекай трохи, скоро я тебе засмажу на вогні і погукаю на обід усіх моїх друзів-велетнів. Вранці велетень узяв залізну палицю та пішов гукати гостей, а дружині наказав пильнувати за малюком хитруном. Пані, заблагав малюк хитрун, ви така добра, відпустіть мене, а якщо хочете, то поїдемо зі мною до королівського палацу, там ви будете спокійно жити. Дружина велетня дуже стомилася від свого кровожерливого чоловіка, тому охоче погодилася. І вирішили вони спочатку влаштувати велетню пастку. Брати викопали біля самого порогу велику яму, заклали її зверху гіллям і присипали землею й травою, і стали чекати. Через деякий час малюк хитрун побачив велетня, що повертався додому. Гей! Закричав він. Велетню без золотої бороди, йди но сюди ближче, познайомся з моїм четвертим і останнім жартом. Потемніло у велетня від люті в очах. Кинувся він до малюка та провалився у яму. Тут йому й настав кінець. А малюк хитрун із братами вирушив назад до замку, прихопивши з собою задоволену велетку. Зрадів король, побачивши малюка хитруна живим. Зраділа й принцеса, побачивши золоту бороду, яку вона негайно причепила до королівського прапору. Заспокоївся король, сподіваючись, що тепер усі жорстокі завдання принцеси позаду, але зовсім він не знав своєї доньки. Знову засумувала принцеса. Ну, чого тобі ще треба? Розгнівався король. Малюка хитруна я більше нікуди не відпущу.
Батьку, заплакала принцеса, я теж не хочу з ним більше розлучатися. Віддай мене за нього заміж. Отже, згодом справили вони весілля, та таке, якого ще світ не бачив. За каретою, в якій сиділи молоді, несли королівський прапор із золотою бородою, а за ними йшов мул у золотих чобітках. Увечері з найвищої вежі світив ясний місяць. Лунали звуки скрипки зі срібними струнами. Цілу ніч грала скрипка, і цілу ніч без упину веселилися та танцювали люди. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.